Шановні колеги, кворум для початку роботи засідання постійної депутатської комісії є. Всім порядок денний роздали. Хто за те, щоб даний порядок денний взяти за основу, прошу голосувати. Шановні колеги, є в кого якісь доповнення, зміни щодо порядку денного? Тоді голосуємо в цілому.
Це Донецьк, я не Миколаїв.
Є.
Есть, сюда.
Шановні колеги, переходимо до розгляду порядку денного засідання постійної депутатської комісії. Перше питання про надання одноразової матеріальної допомоги. Доповідає Федина Олена Іванівна, заступник Яготинського міського голови. Прошу вас, Олена Іванівна.
Шановні члени комісії, на комісії були розглянуті всі питання, конкретно по кожній людині обговорено, документи надані в повному обсязі, кількість 12 осіб на суму 53 тисячі. Якщо у когось виникає по кому запитання, це ті люди, які попали в складні життєві обставини і хвороба.
Анечка, не спіши.
А що Віра Миколаївна?
Як завжди, вона дуже хвора.
Ні,
1000 гривень.
вона дійсно хвора там таке. <laughs> Сюди посвідчення.
Свої
Ну, так комісія вирішила. Гіпертонічна хвороба.
Шановні колеги, ви переглянули список,
Питання є по кому? Скажіть, будь ласка. Я хочу, можна, я пропустила той момент.
кому Да, будь ласка.
Ми, значить, у нас, бачите, 12-ї Мінайчев Дмитро Сергійович.
Це я.
Я вам розкажу. Значить, що Мінайчев 2 роки тому назад отримав контузію і знаходиться 2 роки на лікуванні. Комусь не ясно, вам буде ясно, правда? 2 роки знаходиться на лікуванні. Коли сталася ця хвороба, в нас так написано, поранення, то з комісією було прийнято рішення і виплачено йому 15 тисяч. На той час у нас не було в програмі те, що і в державі, якщо легка форма 5, якщо важча 15. Такого документа в нього немає. Він звернувся прошлого разу знов по тій самій хворобі на лікування. Ми йому відмовили. Йому це не сподобалось, в мене була з ним розмова на високих тонах, я вам хочу сказати. Ну, це таке.
Он военный, он военный, он защищает, а ты такая сяка. Хорошо. Він подає знов третій раз документи, де йому йде пропозиція: Дмитро, подайте документи як рядова людина на лікування, вам не відмовлять. Питань нема лікування, лікуйте хворобу, ну, вже третій год по госпіталях, це серйозно, контузія, все. То він відмовився, але на комісії було прийнято рішення, що йому надати допомогу не як військовому, а просто як по хворобі, цивільній. Не заставляли його переписувати заяву, ну ви ж розумієте, тут ж заява була, і воїна заставляють, і прийдуть в сапогах, і вас разнесуть, воїна заставляють заявлення писати. По тій заяві комісійно було прийнято рішення надати йому допомогу 10 тисяч на лікування хвороби. Просто щоб знали, що так було.
Шановні колеги, є якісь у когось думки, що хтось хоче зауваження, якісь доповнення, пропозиції?
Ну, комісія ж працювала, вони ж
Дивились на кожного, обговорювали
Да, вони дивилися все.
Ну, якщо комісія розглядала,
кожного, да.
Він не цивільний, він військовий.
якщо нема заперечень, шановні колеги, хто за те, щоб взяти за
Він в госпіталях.
Ну, він військовий ще чи ні?
основу в цілому?
Якщо військовий, то Міністерство оборони в госпіталях лікує за держава.
Безкоштовно.
Вадим Сергійович, я не хочу повторити, це все розказали.
Я понял.
Що ми не можемо виплачувати на лікування як військовому в зв'язку з тим, що це подвійна оплата.
Я понял.
Ми тоді з вами приймали рішення по матеріальній допомозі, то ми прийняли, що міська рада конкретно своє 15 тисяч за ранення людині. Далі він 2 роки чи 3 роки в госпіталях, держава лікує безкоштовно, ми не можемо. Хоча, може, не вистачає, ну, щоб ми зробимо.
Шановні колеги,
Тут або даємо, або він затягає морально.
ну дивіться, я, наприклад, занадто не вникав у ці всі юридичні, ну я особисто, моя думка, не вникав в ці всі юридичні плоскості.
Душу витягне. Угу.
Але якщо порушення немає і комісія попередня, яка виносить на, ну, на,
Ми прийняли колегіальне рішення
Як цивільній людині.
да, якщо там записано, що як цивільній людині, ми як комісія розглядаємо як заяву від цивільної людини, ми маємо право.
як цивільній людині. Ми все це зробили.
А те, що ви казали, якби так було, тут би було можливо і питання. Я з вами згоден.
Були питання попередні, відмовився, да.
Да.
Але тут вирішили так.
Я розумію. Але якщо винесла та комісія як цей, то питань немає.
Да, міський голова погодилась.
Хто за те, щоб дане питання взяти за основу в цілому і винести на сесію Яготинської міської ради, прошу голосувати.
Бо в нього може будуть скарги,
Ні, ну якщо людина є права, він має
Знаєте, просто в чому біда?
Рішення
право.
Біда просто в тому, яка гречка, яка без пальців, я прочитав, да?
прийнято.
Які дали 8 тисяч, а тут, як ви кажете, лікує держава безкоштовно.
Шановні колеги, переходимо до розгляду наступного питання про підсумки роботи Яготинської центральної бібліотечної системи за січень-травень 2025 року. Доповідає Василенко Людмила Петрівна, директор Яготинської централізованої бібліотечної системи. Прошу вас, Людмила Петрівна.
Ну, доброго дня, перш за все. Трошечки я вам розкажу, мабуть, про свою, що таке в нас являється БС. На даний момент у нас це 17 бібліотек, 2 по місту, 15 по селу, 5 бібліотек у нас по селу припинили призупинили свою роботу.
Шановні колеги, я вибачаюся, може це і неправильно. Давайте трохи будемо задавати запитання, можливо, конкретніше.
Давайте.
От скільки за період звіт, який ви проводите підсумки, за звітний період, скільки, ви можете сказати, було відвідувачів бібліотеки? І в основному хто? Яка категорія?
Різна категорія. Тому що почалося, зима, так як в бібліотеці, в бібліотеках зимою ходять менше.
Ні, ну...
Почалася весна.
Ні, Людмила, давайте не так. Ну, ми ж не будемо загально говорити, от почалось, не почалось.
Як? Ні,
У вас повинна вести система цифр.
загальна
Ви прийшли на комісію.
Є там.
є система.
Так я вам і кажу, що ви скажіть, от така кількість була відвідувачів.
Ну, я вам по кожному селу говорю, чи загально.
Ще раз, загальне, кажіть, от, далі, дослухайте мене.
Чи...
Далі ви кажете, наприклад, от, яка категорія найбільше читає, в чому найбільша зацікавленість у читачів, що вони хочуть, щоб їм, да, яка перспектива.
Перспективи, да?
Ну не просто сказали, от ми там, наша система, там скільки і так далі. Давайте конкретно будемо. Будь ласка.
Ну, по-перше, я вам скажу за фонд бібліотеки, так? Що ви цікавитеся, чого ходять читачі і що вони хочуть. Фонд бібліотеки
Давайте почнемо з того, що я задав запитання, щоб я не запутався. І ще раз кажу, я задав запитання, яка кількість відвідувачів за звітний період відвідала централізовану бібліотечну систему Яготинської громади? Конкретне питання. І прошу конкретно дайте відповідь.
1896.
1890.
196.
Близько 2000.
Да, це центральна, це Яготинська.
Це центральна бібліотека.
А ще ж по селах.
По селах у нас по селах чи центральна бібліотека відвідали на даний момент 1800, 18 702, ні, підожди, зараз. 1896 відвідувань. Оце у нас по центральній бібліотеці.
Ну, основна яка категорія читачів?
Основна категорія – це учні і люди середнього віку. Ходили б і юнацтво, але література, ви розумієте, що юнацтво пішло і почало читати. Була б література і ходили.
Бач?
Я сама, наприклад, брала в них, коли писали ми роботу,
Література,
Манівський.
готувалися Манівську, брали у них
надходження,
Надходження позабюджетні у нас надходження, позабюджетні, тобто не з місцевого бюджету, а позабюджетні.
інформацію.
Це
ну скільки вже придбали за звітний період, скажімо, літератури?
Ну, за звітний період ми придбали на 38 тисяч, на 30, по фінансово на 38 тисяч. Це придбали через організацію ЮНЕСКО, тому що виграли ми такий проект «Бібліотека ментальне здоров'я». Ми кожен місяць одержуємо літератури. Літератури одержуємо це 25 книжок. Ну, це зовсім мало, капля в морі. Це капля в морі.
А де закрили?
І які закрили?
В яких селах?
Закрили Журавку. Ну, в аварійному стані.
І ще, Людмила Петрівна, і ще в мене одне питання, запитання, мабуть, це чи в минулому році піднімала Олена Іванівна. От по селах аналіз, от як відвідування бібліотеки, от їхня доцільність, яке читання їх в середньому.
Ви знаєте, по селах потрібно все-таки укрупняти бібліотеки і робити як кущові бібліотеки. У мене ось 5 бібліотекарів, які мають вже сумісники і клуб, і бібліотекарі, це вже зручно. Ну, а взагалі треба, тому що література пройшла декомунізацію. Як пройшла декомунізація, половина фонду списана. Списано все. Поповнення, як такового за державний бюджет, немає. Це був той.
Ну, у нас же, ну, в Яготині центральні, да, ви сказали, що є.
Центральна, да, центральна одержує це, ну, як вам сказати, на особистих стосунках, тобто ми від Національного інституту книги одержували, поки почали вже одержувати літературу в деокупованій території, нам припинили одержувати, передавати літературу. Національна бібліотека Ярослава Мудрого, це ми одержували, і обласна бібліотека для дітей. Ну, дякуючи ще декільком нашим фермерам чи підприємцям, у нас є підписка.
Ну хорошо, от ви кажете, ми, а по селах що так не можуть робити? У їх же теж є, ну, наприклад, ну, візьмемо там Капустниці, наприклад, а там же теж є і фермери, і от як вони співпрацюють з ними, от ви цікавитесь?
От по підписці вони співпрацюють. По літературі вони сказали, чесно і відверто, ми платимо податки в державу, зараз не на часі ваша література. Це я вам так, як є, так, як є, хоча ходять їхні діти, хочуть жителі села, хочуть якось, ідуть по програмній літературі в українській мові. У нас взагалі дуже зараз проблемна стоїть проблема, ви самі знаєте, що російська література майже вся в нас списана, можна так сказати,
Ну, вона не нужна.
Все в нас же ж школу бібліотеки.
і не нужна.
Знає.
Да.
Тому
Все, що по 14 рік, все
Так і в
все
списане.
селах і тут же є, але тут десь
списано.
Людмила Петрівна, і ви ж там ходите де, в 70-ку, да?
заробляють, а там сидять. Ну, те, що ви казали. Пам'ятаєте, як ви казали?
Ну, це ми в 60, це коли ми займалися
Пам'ятаєте, як ви казали?
Олег Іванович.
Що?
бібліотека «Ментальний простір», ми війшли в 69 бібліотек по Україні, які, ну, можна сказати, найкраще, чому нам дали цей проект.
Воно як грант, так. Ми тепер працюємо.
Гранти пишуть, а це вони прийняли участь в цьому.
Ні, прийняли участь і писали.
Ні.
Людмила Петрівна.
Олена Іванівна писала.
Ну не грантовий проект.
Людмила Петрівна.
Не грант, це
Не грант.
Людмила Петрівна.
пілотний проект.
Не, я ж знаю, що це.
Треба глибоко проаналізувати отеж роботу сільських бібліотечних пунктів.
Та вони не
Вона
І дійсно перейти до того, що ви пропонуєте. Але щоб це не тільки просто думаю, я пропоную, а робити кроки, їх, мабуть, дійсно ущільнювати.
Трошки да, тут поміняти.
Да.
А скільки сільських залишилося у нас?
Якщо вони не...
15. 15 залишилось.
15?
Ну, то 5 залишилось.
Шановні колеги, шановні депутати, є ще запитання до Людмили Петрівни?
Ні, нема.
Ні. Хто за те, що дати питання взяти за основу в цілому і винести на сесію Яготинської міської ради, прошу визначатися. Дякую, дякую, Людмила Петрівна.
Можете йти.
Переходимо до розгляду наступного питання про підсумки роботи Яготинського інклюзивного ресурсного центру за січень-травень 2025 рік. Доповідає Любенко Яна Сергіївна, директор Яготинського інклюзивного ресурсного центру. Прошу.
Протягом звітного періоду
Та не завтра кажу, читай.
Ой, кажу, чи на 10.
фахівцями-консультантами Яготинської РЦ було проведено 82 комплексні оцінки розвитку дитини. З них дошкільного віку 68, шкільного віку 14 осіб. З числа осіб з особливими освітніми потребами діти раннього віку до 3 років одна дитина, діти з числа внутрішньо переміщених осіб 2 особи. Усі висновки сформовано в системі автоматизації роботи інклюзивно-ресурсних центрів «Україна інклюзія». Фахівцями РЦ проводились корекційно-розвиткові заняття з дітьми раннього дошкільного та шкільного віку. Заняття спрямовані на розвиток мислення, сприймання уваги, пам'яті.
Да.
Такі послуги у нас отримують 15 дітей з різними порушеннями, з них 6 осіб дошкільного.
Ага, все нормально, да? Добре тоді, хорошо.
Яна Сергіївна, шановні колеги, ну, в принципі, нам вже документи роздали, так, проект ми це бачили.
Так.
Є у кого запитання? Можливо, Світлана Сергіївна, може вам дозволити це? Задавайте запитання, хоч ви не депутат.
Та мене єдине питання цікавить. Логопедичні групи. На даний час ви повинні визначати рівень підтримки по логопедії. Є таке, визначили? Перший, другий, третій, який рівень підтримки?
Ні, так питання того, що зараз логопед прийде до школи.
Згідно того, що нам прийшли документи, то логопедична група, як нам сказала Біла Церква, логопедична група – це другий рівень підтримки.
Далі.
Тобто ці діти мають...
Ну, ви у висновках писали, який рівень підтримки якраз по логопедії.
Ну, да, от якщо другий рівень підтримки, але не всі діти логопедичної, це якщо ЗНМ, то діти, то там є другий рівень, то відповідно.
А скільки у нас дітей на даний час із другим рівнем підтримки є?
Ну, їх небагато. Я вам зараз точно не скажу, але таких дітей небагато з тих, хто прийшли.
Тому що на другий рівень підтримки там вимагає певні труднощі, і ми не можемо.
Я розумію.
Тобто ФПНМ, якщо дитина не вимовляє декілька звуків, ми їй не можемо ніяк дати другий рівень підтримки, а таких дітей досить багато.
Але там згідно нового цього закону про дошкільну освіту, і перший, другий, третій рівень підтримки визначається ІРЦ, і ми на підставі цього створюємо спеціальні групи у садочках.
Я знаю положення. І ми це просто ми, Світлана
Там їх немає.
Логопедичні групи створюються.
Олексіївна, ми зв'язувалися з Білою Церквою, тому що це і логопеди до нас зверталися, бо ну, тоді ми не всіх дітей можемо покрити.
Яна Сергіївна, ну питання зрозуміло, проблема зрозуміла. Будь ласка, ви вивчите із Світланою Олексіївною.
Угу.
От, і це питання треба закрити. Але мене ще цікавить одне питання, то щодо того, що ви дзвонили, а саме будівництво.
Да.
Ну, в якому воно стані?
Немає людей. Ну, тобто я телефоную, я шукаю, звертаюся до будівельних бригад, мені відповідають, да, я їздила з усіма, <laughs> з ким тільки можна було.
Ви їздили з тим, з ким що він сказав? Що їздив останній раз?
Почекай.
Ну, то що вони зайняті, да, почекайте.
Ну, я чекаю, але паралельно
Ну, перше питання у вас, ви ж сказали, документи пройшли, давайте опять оголошуйте конкурс.
Липень, Яна Сергіївна, липень скоро буде, ото ви підійдете, я це.
мені потрібна... Я пам'ятаю.
Добре.
Нам не зрозуміло ще тепер сума.
Добре.
Те, що виділялось 500, то 2 роки ми просиділи з 500, а тепер шукаємо того, хто скаже, скільки коштів ще треба в зв'язку з підвищенням.
Да. Коригування.
Коригування, так. Да. <clears throat>
Це дюймовочка, да?
Шановні колеги, є ще запитання до Яни Сергіївни?
Угу.
А то ви так швидко вже. Немає. Хто за те, щоб дане питання взяти за основу в цілому, прошу голосувати. Визначайтесь. Дякую.
Рішення прийнято.
Переходимо до розгляду наступного питання. Про затвердження положення про туристичний фестиваль «Коли сонце купається в водах Яготинщини». Доповідає Соколенко Людмила Миколаївна, начальник відділу культури, туризму та релігії Яготинської міської ради. Прошу.
Шановні депутати, минулого року ми провели такий пілотний фестиваль туристичний, ну я б сказала, що культурно-туристичний, тому що всіма засобами намагалися привернути увагу до культурно-історичної спадщини і привернути увагу до привабливості нашої громади, щоб їздили туристи. Звичайно, що дуже багато моментів, яких нам не вистачає, щоб забезпечило поїздки туристів. Це готельний комплекс, тому що людям ніде зупинитися, це в першу чергу. Але Маленькими кроками рухаємося вперед. Фестиваль дає можливість іншим громадам приїздити до нас. Ми їх зацікавлюємо, як можемо, демонструючи нашу культурну спадщину, нашу гастрономію, наші колективи. Тобто все те, що ми можемо, ми демонструємо. Я так думаю, це і обмін досвідом в тому числі.
І для цього потрібна нам програма.
Да. Тому ми затвердили положення, просимо затвердити положення про цей фестиваль. Вважаємо, що він має бути щорічним. В липні місяці ми його будемо, якщо все благо, проводити.
Шановні колеги, є запитання до Людмили Миколаївни? Нема. Хто за те, щоб дане питання взяти за основу в цілому і винести на сесію Яготинської міської ради, прошу визначатися.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Дякуємо. Шановні колеги, таким чином повістка, порядок денний засідання постійної депутатської комісії вичерпаний порядок денний.